Ситуація погіршилась.
Як відомо, підґрунтям святкування Дня міста стали героїчні події 1944 року, коли після трирічної окупації завдяки успішному наступу радянської армії Ковель знову став вільним.
Відчувати тільки ви, відчуває весь народ України. Мені дуже приємно, що ви майже всі явились сьогодні до нас. Ходили на день міста, святкували, що ви мали.
Тому відзначення цього особливого дня розпочалось ще в суботу, коли у міську раду були запрошені 14 ветеранів Великої Вітчизняної війни, які безпосередньо брали участь у визволенні Ковеля від німецько-фашистських загарбників.
Вам дякую. Такий у нас є. Крисюк Сергій Іванович. До влади, як в часи війни називали, наркомовський 100 грам, могли вийти, відсвяткувати, погуляти нормальної старості.
Їх сердечно привітав міський голова Володимир Бойко, в словах якого насправді була сердечність, теплота і повага до сивочолих ветеранів, які не тільки героїчно визволяли Ковель, а й все своє життя присвятили цьому місту, відбудовуючи його у післявоєнні роки, самовіддано працюючи на підприємствах міста протягом усього життя.
Завтра ваше свято, свято міста. Порадіти святом держави, що ви мали повагу від людей, від дітей, внуків, правнуків.
А ще в словах міського голови звучав сум і гіркота, бо у цей святковий день він просив вибачення у цих людей від імені держави, яку представляє, держави, яка, на жаль, не здатна забезпечити ветеранам належної турботи.
Щастя, добра і злагоди, світлих, щоб ви могли завтра, як в часи війни називали, наркомовський 100 грам, могли вийти, відсвяткувати, погуляти, підвести свою душу і порадіти.
Через брак коштів вони не можуть користуватись усіма своїми пільгами, їх заощадження з'їла інфляція, а пенсії вистачає лише на мінімальні витрати. Але найбільше люди похилого віку потребують уваги і співчуття, і їхні відкриті серця відразу відчули, що від міської влади вони можуть розраховувати на це. І тому такими щирими були слова їх подяки наприкінці зустрічі і за невеликі грошові подарунки, і за дбайливо накритий стіл, а головне – за увагу, яку вони відчули цього дня. А наступного дня у неділю учасники зустрічі разом з представниками громадськості та гостями міста вирушили святковою ходою до меморіалу слави. Перші акорди козацького маршу у виконанні військового духового оркестру збіглися з першими краплями літнього дощику, який немов пробував свої сили у змаганні з учасниками свята. Меморіал зустрів процесію урочистою тишею, що лише зрідка порушувалась відлунням чітких кроків почесної варти. Традиційний мітинг, присвячений річниці визволення Ковеля від фашистських військ, відкрив заступник міського голови Сергій Шульган. Після вшанування загиблих хвилиною мовчання слово взяв сам мер міста Володимир Бойко. У короткій ретроспективі головних подій, які випали на долю древнього Ковеля, він особливо виділив одну з найвизначніших визволення міста від фашистських загарбників. Теплі слова на адресу тих, хто віддав життя у боях за волю свого народу, лунали цього дня з вуст голови Ковельської районної ради Павла Ющика, заступника голови Волинської обласної ради Василя Струка, радника голови облдержадміністрації Олександра Жураківського. Свою вдячність і щиру повагу до сивочолих ветеранів висловили також почесні гості, що прибули на свято з інших областей України та за її меж. Доземний уклін героям найкривавішої в історії людства війни передав від своїх земляків Збігнєв Байко, президент польського міста Хелма. Спогадами про вогненні роки поділилися ветеран війни ковельчанин Микола Корпачов та гість з Херсона, учасник боїв за Ковель у складі 260-ї червонопрапорної ордена Суворова Ковельської стрілецької дивізії Іван Горбатко.
Ні пориви вітру, ні дощ, який то вщухав, то знову посилювався, не могли згасити полум'я вічного вогню, що палало на меморіалі слави на честь загиблих у боях за визволення міста. Як ніщо не могло загасити вогню, запаленого минулою війною у серцях нечисленних вже, на жаль, ветеранів. Лише квіти, що лягли цього дня до підніжжя пам'ятника тим, хто назавжди залишився на тій страшній війні, рясно вкривалися чистими, як сльоза, краплинами. Затягнуте хмарами небо вселило в організаторів та учасників концерту на літній естраді парку культури і відпочинку побоювання щодо марності своїх зусиль. Але кількість глядачів, що розмістилися задовго до початку запланованого дійства, на вологих від вранішнього дощу лавах перед сценою, розвіяла сумніви найзатятіших скептиків. І хоча час від часу імпровізований партер розсвічувався різнобарв'ям парасольок, літнього театру не покинув ніхто. Навпаки, глядачі все прибували і прибували, незабаром крізь щільне каре, що вишукувалось напроти естради, неможливо було протиснути. Сірість непогожого дня, здавалось, вмить розсіялася, коли на сцену вийшли учасники ансамблю школи мистецтв «Награш». Низка запальних народних мелодій, подарована майстрами українського фольклору глядачам, викликала гарячі аплодисменти з боку останніх. Наступну годину повновладними господарями сцени були учасники ансамблю пісні і танцю «Лісова пісня». Народні пісні і танці у їхньому виконанні не залишили байдужим нікого. Нову ноту у загальну тональність концерту вніс сімейний ансамбль Коротіїв Майданських. У програмі талановитої родини особливою експресією виділявся чардаш Монті у виконанні її чоловічої половини. У вир народного танцю глядачі повернулися разом з танцювальним колективом 7-го професійного технічного училища та веселими чобітками Палацу учнівської молоді. Молодечий запал, що його випромінювали юні обдарування, примусив навіть сонце на кілька хвилин визирнути із-за хмар. Прекрасний подарунок Ковелю до Дня міста зробили Ковельське відділення Українського фонду культури та обласна організація партії «Зелених», яке очолює ковельчанин Геннадій Сарапін. У будинку, який належить до небагатьох існуючих в місті пам'яток архітектури, було відкрито картинну галерею. Відкриття картинної галереї розпочалось на високій ноті виставки волинського художника Геннадія Тарасенка, учасника десятків вітчизняних і міжнародних виставок, роботи якого знаходяться в державних і приватних колекціях Росії, Австрії, США, Австралії, Бельгії, Канади, Німеччини, Польщі. З нагоди відкриття виставки у Ковель приїхали видатні волиняни, друзі художника, народна артистка України Людмила Приходько, яка була ведучою урочистості, заслужений діяч культури України скрипаль Товій Рівець, відомий волинський поет Василь Гей. Завдяки їм невеличка урочистість перетворилась у справжнє свято мистецтва, де головними дійовими особами були поезія, музика і, звичайно ж, майстерний живопис Геннадія Тарасенка, який зачаровує неповторною гамою кольорів, гармонією барв і найтонших відтінків, гіпнотизує очами героїв портретів, присутність одного з яких, Товія Рівця, дозволила відчути фантастичну майстерність художника, який зумів надзвичайно тонко і точно відтворити в живописі душу і творчу суть митця.
У час, коли відкриваються лише бари і кафе, створення у Ковелі постійно діючої картинної галереї – справжнє свято, зроблене руками ентузіастів, які працювали тут безкоштовно, аби у Ковеля було своє обличчя. Обличчя таке ж натхненне і одухотворене, як на картинах Геннадія Тарасенка. А на веслувальному каналі змагались веслувальники у вже традиційній третій міжобласній веслувальній регаті серед юнацтва «Золоте весельце». У змаганнях взяли участь спортсмени місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, спортсмени Луцька, Шацька та Дубно. Переможцями на дистанціях 500 і 1000 метрів серед байдарочників та каноїстів стали ковельчани Олександр та Григорій Віндюки, Андрій Латиш, Дмитро Прокопчук, Олександр Марковський. Потім на футбольне поле вийшли гравці збірної команди міста та збірна команда легіонерів, тобто ковельчани, що грають зараз за команди інших міст, тренери Микола Лис та Віктор Романчук. З результатом матчу 4-2 на користь команди легіонерів матч закінчився. Кращими гравцями в команді легіонерів визнані Сергій Зінчук та Сергій Логінов, а у команді господарів Анатолій Ворона та Вадим Логінов. Спонсорами спортивних змагань виступили колективне підприємство «Верес», приватне підприємство «Сента», мале підприємство «Світанок» та бар «Сосновий бір». Комітет фізичної культури і спорту міськвиконкому висловлює вдячність колективам стадіону «Сільмаш», дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з веслування та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи за хорошу підготовку споруд до змагань. А ввечері дріботіння дощика не завадило сотням ковельчан прийти на берег Турії, щоб взяти участь у святі Івана Купала, яке розпочав виступ гостей міста ансамблю пісні і танцю «Любисток з Локач», який подарував ковельчанам цілу низку українських народних пісень і танців, значна частина яких була безпосередньо пов'язана з купальською тематикою. Гостям з Локач за подароване мистецтво подякувала Валентина Шафета, завідуюча міським відділом культури, який, до речі, був безпосереднім організатором свята міста у Ковелі. А ось організацію відзначення свята Івана Купала взяв на себе колектив Народного дому «Просвіта», художні колективи якого повністю відтворили народні обряди, пов'язані з цим святом, хоровод дівчат навколо купальського деревця берізки, танці біля обрядової ляльки з соломи. А ось і необхідний атрибут купальського свята – усяка нечиста сила, зокрема русалки, які водять свій хоровод на фоні синьої купальської ночі. А зараз сутінки купальського вечора перетинає вервечка дівчат, які несуть свої вінки до води, аби вона допомогла їм завбачити долю. І скоро річка почала палахкотіти безліччю вогників. Пливи, пливи, доле, за водою, а я услід за тобою.
А завершилось свято традиційним купальським багаттям. Допалимо соломоньку та ходімо додомоньку, лежи, лежи купалочку у червоному багаттячку. День міста – особливе свято. І хоча цього року воно відбувалось у супроводі дощу, погода не стала на заваді розвагам та хорошому настрою.